Всі бачите, пейзажі неприкарпатські. Так сталося, що в мене була можливість побувати на Канарських островах. Тут є такий острів Lanzarote, де вирощують виноград. Як бачите, чесно кажучи, не зрозуміло, як тут можна щось виростити. Які пейзажі. Це все, цей острів і не тільки цей. Це все вулканічна дія вулканів. Мільйонів років. Останнє виверження тут було тисяча вісімсот двадцять четвертого року. Так, ну, ну, тут тривало досить довго, шість років. Вже думали, бо в п'ятнадцятому столітті ще завезли були сюди конкістадори перші лози для укорінення.